Мир Божий, брати і сестри. Я би хотів сьогодні поговорити на тему, яка, скажімо, дотична до кожного з нас. Кожен десь з тим стикається в нашому житті і, можливо, навіть по кілька разів на день. Це тема того, чи ми тримаємо своє слово. Те, що ми сказали, те, що ми пообіцяли, те, що ми сказали, зроблю, дам, поможу. Чи ми цього дотримуємося? Зачитаю місце, яке написано в Євангелії від Матвія, 5 розділ, з 33 вірша. «Ще чули ви, що сказано древнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої». В Старому Завіті Господь казав, що якщо ти клянешся, тоді клялися, то не клянися неправдиво, але якщо ти поклявся, то дотримуйся цього. Я ж кажу вам, каже Ісус, не кляніться взагалі, ні небом, бо воно престол Божий. Ну як ти можеш клястися небом? Він пояснює, бо воно не твоє, ні землею, бо вона підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і головою твоєю, бо жодної волосини не можеш зробити білою чи чорною. Слово ваше нехай буде так, так, ні, ні. А що більше того, то від лукавого. Ісус каже, якщо ти сказав так, якщо ти сказав добре, то нехай так і буде. Якщо ти сказав ні, ну то хай буде ні. Чи ми є тими людьми слова? Чи ми дотримуємося те, що ми сказали, те, що ми пообіцяли? Я кажу, на практиці дуже часто так буває. В сім'ї, з друзями, на роботі, навіть дітям. Навіть дітям обіцяєш, куплю тобі. Чи воно здійснюється те, що ти кажеш? Це, знаєте, проповідь десь з життя більше виплила, як кажуть, з наболілого. Останнім часом він стикнувся з тим, що люди, дійсно не дотримуються свого слова. От просто в голову не вкладається. От, ви знаєте, що в мене є магазин дитячий, і треба було мені працівників в магазин. От я виставив оголошення в інтернеті. Люди зв'язуються, дзвонять, домовляєшся. І такі ситуації. З одною дівчиною домовився, що маємо завтра зустрітися, там договорилися на 9 годину. Я приходжу на 9 годину в магазин, на зустріч, питаюся там дівчат-працівників, ну що там була та дівчина, приходила, не приходила? Ні, не було. Я дивлюся, ну пропущені, чи, можливо, дзвонила, перезвонила, сказала, ні, нічого немає. Тобто я домовився з людиною, її немає. Інша ситуація теж. Прийшла дівчина, поговорили, домовилися, підходить робота, все нормально, буде приходити на стажування. Коли? На завтра, на 11 годину. Добре. 11:10, немає її. Дівчата з магазину кажуть, ну не прийшла. Я думаю, ну та напишу, мало ли, буває там десь в дорозі, затрималася, ще щось. Пишу, коли ви будете?
Взагалі навіть не відповідає. Ну, дійсно, для чого ще писати «я не буду» чи «я не зможу». Ну, здавало бися, такі прості речі. Якщо тобі робота не підходить, ну скажи мені, не підходить, я не хочу працювати, зарплата мала, умови не підходять. Ну, це нормально, ну, ми ж всі люди, то розуміємо. Ну, але просто дай якусь відповідь. Ну, ти, кажу, домовляєшся з людиною, ти на щось розраховуєш, а вона взагалі на то не реагує. Тобто, хоча б відписати «я не буду, я не хочу». Або буває такі ситуації, знов-таки, ти з людині щось пишеш, давайте завтра зідзвонимось, чи дам завтра відповідь. Ну, любе, людина навіть тобі не відписує, просто ігнорує тебе. І ти якось дивишся на то, думаєш, чи то я якийсь не такий, чи то дійсно світ щось зміняється, і люди якісь несерйозні стають, чи як воно. І знов-таки дивишся, от, ну, оці такі, знаєте, вирази, гідність, чесність, коли людина дотримує свого слова, ти дивишся, воно якось, знаєте, ну, воно обезцінюється. То, що ти людина слова, якось воно ніби не має ваги. Но знов-таки, це не для всіх. Це не для всіх. Я далі ще, можливо, буду згадувати, є люди, які тримають свого слова, а є люди, які от просто взагалі не тримають. Я це говорю сьогодні до нас. Як ми в цих питаннях? Чи ми є людьми свого слова? Чи ми, якщо ми сказали, ми цього дотримуємося? Чи ми, пообіцявши, виконаємо? Ви знаєте, я от знов-таки десь на днях, перечитуючи Біблію, звернув увагу на одне місце, я хочу його нам нагадати, якраз до цієї теми. Воно описується це в книзі Ісуса Навина, в 6 розділі, одна така подія. Ви знаєте, що коли євреї виходили з Єгипту, вони прийшли в Ханаанську землю, і ті всі народи, які жили в тій землі, Господь сказав їх всіх винищити. Це були беззаконні народи, які мали дуже багато гріхів, поклонялися тим ідолам, багато зла робили. Бог казав їх всіх винищити, щоб то зло потім на вас не перекинулося, щоб ви від них не навчилися робити це зло. І от був один такий народ, про це описується в книзі Ісуса Навина в 9 розділі. Вони жили в місті Гівіон. Але жителі Гівона, в різних перекладах по-різному воно написано, почувши, що Ісус зробив з Єрихоном та Гаєм, вчинили хитро. Пішли, запаслися хлібом на дорогу і поклали старі мішки на ослів своїх, і старі порвані та залатані бурдюки вина, і взуття на ногах їхніх було старе з латками, і одяг старий на них, і весь дорожній хліб їхній був сухим та запліснявілим. Що вони придумали? Вони починають грати виставу. Вони одягають старий одяг, вони беруть старі хліби, вони оці взуття беруть старе.
Вони знали, що євреї близько, вони знали, що прийде час, і їм треба буде з ними воювати. І вони дуже налякалися. І вони що придумали отаку хитрість, зіграти отаку виставу. І вони їм розказують, ми з далекого краю, ми до вас прийшли, ми почули, що ви будете тут жити, і ми хочемо заключити з вами союз, щоб ми жили з вами в мирі і в дружбі. Євреї на то все подивилися, вони їм розказують, що бачите, коли ми виходили з нашого дому, в нас був свіжий хліб, в нас був одяг новий, но поки ми до вас дійшли, воно вже все зносилося, тому що ми дуже далеко від вас живемо. І вони на це все подивилися очима, і написано далі 14-й вірш. Ізраїльтяни взяли з їхньої їжі, а Господа не запитали. Вони очима подивилися, подумали і вирішили. І уклав Ісус з ними мир, і склав з ними умову, що Він збереже їм життя, і поклялися їм начальники громади. А через 3 дні після того, як склали вони з ними умову, почули, що вони сусіди їхні і живуть поблизу них. Вони не знали то, що вони близько живуть. Вони думали, що вони десь далеко. Але обіцянку то дали, але сказали, добре, ми будемо з вами в мирі. 18-й вірш. Сини Ізраїлеві не побили їх, тому що начальники громади дали клятву їм Господом, Богом Ізраїлевим. За це вся громада Ізраїлева нарікала на начальників. Люди, громада ізраїльська каже, ви що зробили? Каже, ви нащо з ними уклали союз? Ви нащо їм пообіцяли? А ті кажуть, всі начальники сказали всій громаді, ми клялися їм Господом, Богом Ізраїлевим, і тому не можемо торкнутися їх. А ось що зробимо з ними, залишимо їх живими, щоб не впав на нас гнів за клятву, якою ми клялися їм. І сказали їм начальники, нехай вони живуть, але будуть рубати дрова та черпати воду для всієї громади Ізраїлевої. Що вони вирішують? Вони кажуть, добре, ми їх знищити не можемо, то ми зробимо просто їх рабами, вони будуть для нас працювати, будуть рубати дрова і носити воду, таку тяжку роботу будуть робити. Але ключове, що вони кажуть, ми не можемо їх знищити, щоб гнів Господній не запалав на нас. Здавало бися, на людську логіку, це ваші вороги. Це ж ваші вороги, ви маєте їх знищити. Вони вас обманули. Вони вас набрехали, зіграли просто перед вами виставу. Ну, якщо вони так зробили, то ваша обіцянка не дійсна. Ну дивіться, Бог так не каже. І вони так не думають. Так, вони нас обманули, вони зробили неправильно, але ми їм дали слово. Ми їм пообіцяли, і ми мусимо це слово дотриматися. І ти диво даєшся, наскільки люди дійсно вірні у цьому слову. Но ключове, на що я хочу звернути увагу, чому це важливо? Тому що гнів Божий міг запалати на них.
І далі ти дивишся на ту всю історію, і ти думаєш, ну як так? Далі от з 10 розділу що відбувається? Кругом того народу, тих гаваонітян, жили ще другі царі. І вони подивилися, був там один такий цар Адоніцедек, і його взяла за завість. Чого то ті з ними уклали союз, чого то вони перейшли на сторону євреїв. Злоба їх взяла, і вони давай домовилися ще з другими, оцей Адоніцедек домовляється з другими 5 царями і каже, йдемо воюємо проти цих гаваонітян. Каже, йдемо їх знищимо за те, що вони з євреями союз уклали. Ці гаваонітяни йдуть до кого, ви думаєте? До євреїв. Йдуть і просять, кажуть, ви нас захистіть, тому що ви вже тепер наші союзники. Ви тепер вже наші союзники. Допоможіть нам. І ти думаєш собі, люди, яких вони взагалі мали знищити, тепер до них підходять і кажуть, захистіть нас. І дивіться, що роблять євреї. Це 10 розділ, я зачитаю з 7 вірша. Ісус пішов у Гілгал сам, і з ним весь народ, здатний до війни, і всі чоловіки хоробрі. Ісус бере все військо, всіх чоловіків, і йде їх захищати. І сказав Господь Ісусові, це вже Бог вмішується, не бійся їх, бо я віддав їх в руки твої, ніхто з них не устоїть перед твоїм лицем. І Бог вже стає на сторону Ісуса Навина, на сторону знов-таки цих гаваонітян, і каже, я буду за вас, і я, каже, тих всіх царів знищу. І чудеса відбуваються. Написано, що тоді Господь воював за народ, як ніколи ще не воював. Написано, що Бог кидав камені, вони там з якоїсь гори тікали, і камені Господь на них кидав. І сказав Ісус Навин, нехай зупиниться сонце над Гаваоном. Сонце зупинилося. Такого в історії ніколи не було, що просто, я не знаю, як це сталося, але Господь це зробив. Земля перестала крутитися, чи як воно було, але сонце стояло, поки Ісус Навин не повбивав цих всіх царів. Отак Бог заступався і так Бог допомагав. А питання чому? Тому що люди дали слово. Люди дали слово, і Господь за цим пильнував. І ще більше, що диву даєшся, проходить час. Проходить багато часу, Ісус Навин помирає, ці всі євреї помирають. Но ви знаєте, клятва, яку вони дали, вона залишається, тому що вони клятву дали від імені всього народу. І приходить час, стає на царство Саул, після Саула стає Давид на царство. Це проходить приблизно десь коло 400 років. І от коли Давид стає на царство, відбувається одна така подія. Це написано в другій книзі Самуїловій, 21 розділ.
І був голод на землі у дні Давида 3 роки. 3 роки – це дуже багато. Це не то, що одного року не урожай, якось до слідуючого року дотягнули. А це ти дотягуєш до слідуючого року, а на другий рік знову урожаю нема, а запаси закінчуються. І ти думаєш, хоч би ще до того року, третій рік і знову урожаю нема. А це не так, як сьогодні, от навіть в Ізраїлі, там якесь крапельне орошування, нема дощу, якось десь води натягнули, поїхали десь в другу країну, з Америки привезли контейнерами зерна. Так не було. Якщо в тебе закінчилися урожай, закінчилися запаси, ти чекаєш на слідуючий рік, а слідуючого року знов нема. Це дуже важко. І от 3 роки голод на землі, рік за роком. І запитав Давид Господа і сказав: Господь, це через Саула і його кровожерливий дім, за те, що він умертвив гаваонітян. Що відбувається? Саул стає на царство, проходить багато століть від того, коли вони дали ту обіцянку. Проходить багато століть. Саул стає на царство. І тут далі пише, тоді цар покликав гаваонітян і говорив з ними. Гаваонці були не з синів Ізраїлевих, але із залишків амореїв. Ізраїльтяни дали їм клятву, але Саул хотів знищити їх через ревність свою за нащадків Ізраїля та Іуди. В Саула загорілася така ревність, він захотів знищити оцих нащадків, і він давай їх вбивати. Но він не звернув увагу, що був час, коли євреї дали обіцянку, що вони їх не будуть знищувати. І ви дивіться, як Бог пильнує. І Бог пильнує і посилає суд на землю. Бог посилає 3 роки голоду. І що тоді робить Давид? Давид покликав гаваонітян і каже, що мені зробити, це далі пише, для вас і чим примирити вас, щоб ви благословили спадщину Господню. Що Давид каже? Він каже до цих необрізаних, до цих язичників, він каже, щоби ви благословили нас. Хто кого благословляє? Він каже, ми дали слово вам, Давид. І відповідно ми вже під владою слова. І каже, ви вже маєте над нами силу. Пам'ятаєте, коли написано, покликав оцей цар Моавицький, покликав Валаама, що він прокляв Божого народу. І він каже, як я прокляну, якщо Бог не проклинає? Він не може проклясти. Но в цьому випадку оцей народ, він міг проклясти євреїв, тому що вони були заручниками слова. От яка велика сила в слові. Він каже, щоб ви нас благословили. І вони тоді кажуть, видайте нам 7 нащадків Саула. Саул нас знищував, ми хочемо знищити його нащадків. Давид погоджується, крім тільки Мемфівосфея, якому знов-таки Давид дав обіцянку. Вони з ними заключили теж такий союз, що я буду благословляти твій дім, буду старатися тобі помагати, а ти мені. І Давид віддає оцих 7 нащадків І кінець цієї історії, це в 14 вірші написано. Поховали кістки Саула, Йонатана, сина його, у землі Веніаміновій, у Целі, у гробниці Кіша, батька його, і зробили все, що повелів цар, і після того змилостивився Бог над країною. Вони виконали прохання оцих гаванітян. І дивіться, Бог, от ключове, на що хочу звернути увагу, Бог благословляє тепер країну, а до того не благословляв. Оце коли ми даємо слово, коли ми даємо обіцянку, ми, по суті, підпадаємо під вплив свого слова. Слово тоді має вже над нами силу. І вже тоді Бог вступає з нами в боротьбу. Якщо ми не виконуємо, відповідно, Бог може судитися. Якщо ми виконали, добре, Бог тоді благословляє. І здавало би, що таке? Просто сказав. Ну, просто вийшло з уст. Ти дивишся на те, як благословляє, коли Ісаак благословляв Якова і Ісава, і приходить Ісав з поля і плаче до Якова, каже, до Ісаака, плаче і каже: батьку, ну що в тебе нема більше благословіння ще для мене? А він каже: нема, я віддав. Ну як ти віддав? Ти просто сказав. Каже, все, нема. Оте, що я сказав, тобі здається, що це просто слова. Це не просто слова, вони мають силу, вони мають зміст. І все, каже, я їх віддав твоєму братові, Якову. Я його поставив начальником над тобою. Він каже: батьку, переміни. Все, не можу. Я вже це сказав. І як приклад до цього, що я говорю, от в Псалмі 14, дивіться, як написано, 14-й псалом. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може жити на святій горі Твоїй? Другими словами, хто може бути в Твоїй присутності? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить. Хто правду говорить в серці своєму, хто не обмовляє язиком своїм і злого не чинить ближньому своєму, і ближнього свого не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, богобійних шанує. І от на що хочу звернути увагу, кінець цього вірша 4. Присягає навіть собі на шкоду і дотримує. Навіть собі на шкоду ти пообіцяв, ти сказав, но ти все рівно навіть на шкоду собі ти це дотримуєш. Знов таки приклади із життя, от з чим стикаєшся, бачиш це в житті, ну, ситуація з роботою зв'язана. Для магазину шукав приміщення, оренду, і там, де от ми зараз орендуємо приміщення для магазину, там такий власник Сергій.
Перед тим я був в іншому йому приміщенні і переїжджали на то приміщення. І коли він оце приміщення нове отримав, він його здавав в оренду, шукав орендарів. І якийсь там чоловік знайшовся, він йому пообіцяв, що він йому віддасть. Потім той чоловік відійшов, і я підійшов, кажу, дай мені то приміщення. Він погодився, ми домовились там за якусь ціну, він погодився. І потім за якийсь час він до мене дзвонить і каже, десь 2-3 дні проходить, він каже, ти знаєш, дзвонило до мене ще пару людей. І обіцяли більшу ціну, ніж ти, каже, даєш. Ну, він каже, я вже з тобою домовився. Я вже, каже, не можу перемінити. Каже, ми з тобою домовилися. І ти дивишся, це дійсно людина слова, от як я кажу. Не знаю, вже багато років я з ним отак, скажімо, ми з ним співпрацюємо. Чоловік завжди дотримується свого слова. І ти дивишся, з такою людиною хочеться мати справу. І як тут написано, навіть собі на шкоду. Тобто він би міг сказати мені, ну, все, вибач, далі діло не ведемо. Я знайшов других людей, які більше заплатять. Кажуть, то є бізнес. А він так не каже. Була теж інша ситуація. Він також підійшли одні люди до нього, я був з ним домовився за приміщення, підійшли інші люди і сказали, що хочуть це приміщення в нього взяти. А я вже з ним домовився. І він мене покликав на розмову, каже, ти розумієш, що це серйозні люди. Він каже, вони мають вплив в цьому місті, вони мені десь навіть допомагали з цим приміщенням. І він каже, що може бути таке, що вони на мене натиснуть і натякнуть, що в тебе можуть бути проблеми. Ти розумієш, каже, я проблем не хочу. Я тобі пообіцяв, але якщо вони на мене будуть тиснути, то тоді, вибач, я змушений буду віддати це приміщення їм. Я розумію його. І от дивіться, як людина робить. В нього така ситуація, що його зажало, так, обставини. І він каже, що я лише в крайньому випадку цю домовленість з тобою, я її анульовую, коли мене вже сильно зажмуть. А до того я тримаю своє слово. І так Бог дав, що ті люди відмовилися, і ми з ним залишилися співпрацювати далі. Але от просто як він поступає. Я дивлюся, людина честі, як то кажуть, вона тебе покликала, попередила, що так може стати. Каже, я розумію, що це неправильно, але я не можу на це вплинути. Отак би мало бути. І ти дивишся, і Бог таких людей, чесних, можливо, людина, скажімо, не старається Богу так служити, як має служити, але Бог все рівно благословляє, тому що вона чесно поступає, і Бог допомагає їй в її справах, в її бізнесі, в її роботі. Бог дає благословення. А є другі випадки, знов-таки, де стикаєшся, і ти дивишся, з людиною одне домовився, а він так перекрутить, хоче ще на тобі нажитися, ще тебе винним робить, і ще І ще недовольний на тебе, різні є люди. Тому, як я кажу, ми вчимося, і Господь нас вчить, що ми були людьми слова. І навіть якщо ми десь пообіцяли, а воно не так, старалися його додержувати. Я буду закінчувати, ще знаєте, який є вид обіцянок, коли людина Богові обіцяє. Про це дуже чітко написано в книзі Еклезіаста. Це я в основному говорив обіцянки один одному. Но є, коли людина Богу обіцяє, коли приходять якісь важкі обставини, людина каже: Господи, поможи мені. От ти мені поможеш, то я... І щось Богу обіцяє. От Еклезіаст на рахунок цього так каже, це 5 розділ з першого вірша. «Не поспішай устами своїми, і серце твоє нехай не поспішає вимовити слово перед Богом. Тому що Бог на небі, а ти на землі, тому слова твої нехай будуть нечисленні. Ти на землі, в тебе проблеми всякі, і ти хочеш, давай, давай. Но Бог то ж на небі, Він це бачить, бо як сновидіння бувають від багатьох турбот, так голос нерозумного пізнається із безлічі слів. Коли багато турбот, всякі сновидіння, коли багато проблем, то різного Бога просиш. Господи, поможи в тому, в тому, в тому. І можеш щось сказати, якщо ти мені поможеш, я тобі. Коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що він неприхильний до нерозумних, що обіцяв, виконай. Краще тобі не давати обітниці, ніж обіцяти і не виконати. Не дозволяй устам твоїм вводити у гріх тіло твоє. От про що я сказав? Господь може з такою людиною судитися, якщо ти пообіцяв і не виконаєш. Не доводь вводити в гріх тіло твоє і не говори перед ангелом Божим, це помилка. Для чого тобі робити, щоб прогнівався Бог на слово твоє і зруйнував справу рук твоїх? Бог тоді може з такою людиною судитися. Може бути певне неустройство в житті. От я згадував за Давида, коли Бог послав суд, голод на землю. І в нашому житті може бути суд Божий, а ми, може, десь щось сказали, а потім навіть забув. Тому треба дуже серйозно ставитися до того, що ми обіцяємо. Ми бачимо в Біблії багато прикладів, коли люди давали обітниці Богові. От тікає Яків від Ісава, тікає і каже: Господи, от якщо ти благословиш мене, положив камінь під голову, нічого нема. Каже, ти мені даш хліб їсти, ти мені даш одяг одітися. Якщо я благословенно вернуся назад, каже, всього, що ти даш мені, я дам тобі 10-ту частину. Ну, таку обіцянку дав Яків. Згадуємо, наприклад, про маму Самуїла, яка молилася, плакала Анна і каже: Господи, я не маю дітей. Якщо ти мені дасиш дитину, якщо ти мені дасиш хлопчика, я його віддам тобі. І Господь почув цю молитву. І ви знаєте, оця обітниця, коли ми щось Богу обіцяємо, вона має силу.
Жінка не могла завагітніти, неплідна була. Но Господь почув цю обітницю, і Господь дав їй сина. І вона її виконала, вона потім привела свого хлопчика на місце Боже, і він став служити Богові. Є другі приклади, коли людині це було знов-таки невигідно. От в суді в книзі написано про одного такого суддю Євтаха. Він пообіцяв, була війна. І він пообіцяв Господу: Господи, якщо ти благословиш мене, якщо ти допоможеш, щоб ми перемогли цих амонітян, вони воювали з ними, то все, що перше, хто вийде з міста, я віддам тобі в жертву. І виходить дочка його. Радісна, з тімпанами написано, веселилася, тому що перемогу дав Господь. А він, як побачив, засумував, тому що дочку треба було віддати Богові в жертву. І потім написано, що ця дочка каже до батька: батько, ти сказав, виконай це слово. О, дитина не каже, ти нерозумний, що ти говориш? Я не буду це робити, це ти собі пообіцяв. Вона каже, добре, батько. І там по-різному пояснюють, що потім відбулося, і дехто говорить про те, що, так як там написано, що вона пішла, оплакувала своє дівоцтво, що, можливо, вона просто як не виходила заміж, вже була такою дівчиною до останніх днів свого життя. Тому треба дуже пильнувати за тим, що ми говоримо. Воно має силу. Но з другої сторони, ми стаємо заручниками свого слова, що ми пообіцяли. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми були мудрими, щоб могли дотримуватися того, що ми сказали. А якщо десь ми щось пообіцяли і не виконали, то будемо просити Господа, щоб Він нас помилував, щоб Господь забрав цю нерозумну обітницю, нерозумні якісь слова, щоб Він з нами не судився. Давайте ми за це Господа помолимося.